Ну що ж, у нас у студії проекту «Доброго ранку, Львове» знаходяться нові гості, з'являються нові гості, з ними розпочинаємо сьогоднішнє друге жовтня, спілкування з ними.
В студії вже є Олег Мотрич, це художник, а також Іван Білан, мистецтвознавець, і Іванка Назарійчук, мистецтвознавець також, і організатори пленеру, який відбудеться вже у цю неділю. Доброго ранку.
Добрий ранок.
А ну розповідайте нам швидесенько, що то за пленер і яка його основна ідея.
Ну, е, пленер – це вже четвертий етап цього пленеру. Ми були на самому початку вас у березні місяці. Е, самий проект полягає в тому, що от, е, власне, ми збираємося в різних локаціях міста. Є чотири сезони, отже, чотири пленери. Це останній осінній, е, після чого е, художники в дев'ятій годині ранку збираються, реєструються, розходяться е, по певному місцю, малюють, мають певне завдання. Після того здаються роботи і швидко протягом години оформляється експозиція, виставка. Перехожі люди приходять, дивляться, голосують і відповідно до голосів ми обираємо переможців.
Розкажіть, як пройшли попередні пленери, які результати, які художники стали переможцями?
Чудово пройшло. Ми навіть не очікували на таку реакцію. Задоволені що студенти, що, що учасники пленеру, так і глядачі. Е, я мав нагоду е, після першого пленеру бути в гуртожитку Академії мистецтв. І так краєм вуха чув захоплення.
Святкували щось, напевно, що в гуртожитку після першого пленеру.
Ну, можна і так сказати, так. І так краєм вуха чув розмови студентів між собою. Вони все кажуть: класно, все, пленер відбувся, все, є переможці, давайте продовжуємо, беремо фарби, завтра йдемо знову на пленер, знову йдемо малювати. Цікаве було, цікавим був ще третій етап пленеру. До нас доєдналися відомі парфюмери із Києва, Богдан Зубченко, Євген Лазарчук, Влад Зварич. І робили такий експеримент певний, поєднання живописних образів із ольфакторними, тобто ароматичними.
Ольфакторні такі запахи, та? Тобто, то що, то кропилися картини, чи як
Та.
Картини, які пах,
воно відбувалося?
Е, можна було, можна було мольберт накропити, можна було на себе нанести певний аромат.
пахнули.
І е, презентувалися аромати, саме е, той етап відбувався в Шевченківському гаю нашому.
Угу.
І саме аромати наближені до природних. Аромат порічки, аромат дубового гаю, бузок.
Але то українські аромати якісь, так? Ну, зроблені у нас.
Так, це, це наші парфюмери розробляли.
Класно.
І потім під впливом тих ароматів художники вже малювали. І дуже цікавий такий експеримент вийшов у нас.
Ну, а впливали ті аромати якось? Ну, ви як художник маєте то точно знати.
Та потім самі парфюмери дивилися, наскільки влучно було втілено той аромат у певній роботі.
Угу.
І визначали переможця.
Тобто аромат він може впливати на сприйняття кольору, на сприйняття мазків якихось, які вони кладуть. Тобто це все це Цікавий такий експеримент, який, в принципі, залишив задоволеним і самих парфумерів, і наших учасників, і нас самих.
На тому пленері, який зараз ми анонсуємо, буде теж щось таке цікаве, незвичне?
Також і парфумери долучаться вже, але так, незначною мірою. В основному ми будемо по класичній програмі йти так, як розробили, що збираємося, малюємо і робимо таку миттєву виставку.
Угу.
Сама форма також дуже цікава, пристосована вже до сучасного ритму життя, коли не дуже то в людей вистачає часу ходити по галереях, якщо працюють активно. І ми от зібралися, чотири години художники малюють, тут же поставили каркас невеличкий із металевих трубок. От уже виставка наша готова, тут же ж залучили глядачів до голосування, визначили переможців, і в такому ритмі все відбувається.
Угу.
Тобто справжня така виставка, виставка продаж, як воно відбувається, Іван?
Ну, взагалі-то в нас є такі можливості, що можна купити саме цю картину, можна поспілкуватися, власне, з художником, замовити в нього наступні якісь картини, чи портрети, чи для себе якесь замовлення, власне, зробити. А бували такі варіанти, коли от прямо з виставки купляли роботи наших художників.
Угу.
Відповідно, контактували з самими художниками, могли глядачі розпитатися, що саме, чому так, чому саме така техніка, в яких техніках іще працює. Відповідно, створювався такий контакт глядач і художник, і, відповідно, вони вже контактували, купляли чи замовляли речі.
Угу.
І для, це для наших художників дуже перспективно є.
Олегу, ви в скількох пленерах брали участь?
Я брав у трьох початкових з чотирьох, з яких я вже е, маю два перших місця і третє місце.
Тобто, за підрахунками, ви вже на цьому пленері заробили сімсот гривень.
Да.
Тому що, до речі, тут місця призові.
Та, та, скажи, які підрахунки, звідки ти набереш?
<laughs> Перше місце – це триста гривень, друге місце – двісті гривень і третє місце – сто гривень. Розкажіть, чим для вас він є, чи це насправді якийсь такий момент власної популяризації, чи просто класно можна провести час в колі художників?
Ні, це просто можна класно провести свій час, відірватися від чотирьох стін, як і дома, так і аудиторії, тому що в аудиторії цій сірій немає цієї природи, немає цієї красоти. Е, Тим більше я очікую, що на, на високому замку е, там, ну, буде неймовірна атмосфера, так як я ще...
А від... Ага, ви з натури малюєте, так?
Так, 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 так що я, я там не був, тому в мене тим більше це буде як і екскурсія, так і в наушниках.
Ви вже на високому замку, ми вам відкриємо секрет, ви вже тут були.
Да.
До речі, та, і аромати зовсім недавно можна ще було нормально чути, особливо вчора і передвчора. Скажіть, будь ласка, а в, не, в неділю, я так розумію, хороша погода буде, то ви в неділю, так, малюєте?
Так.
Е, тематика вже є закладена якась?
Так, в неділю.
Ну, тематика – це пейзаж. В тому і полягає пленер, що це малюється на відкритому просторі, і ми спеціально не обмежуємо в якихось
Пейзаж, нічого не придумаєш.
Угу.
конкретних сюжетах. Ми даємо повну свободу художникам у виборі сюжету. Тобто вони можуть піднятися на верхню площадку оглядову, малювати панораму Львова, можуть якесь окреме дерево або кущ малювати.
А скажіть, з собою все потрібно брати, там свої інструменти, там полотно, фарби, так?
Як виберуть.
Так, все треба брати.
Угу. А реєструватися ще потрібно для того, щоб взяти участь?
Можна зареєструватися у нас на сторінках в соцмережах, а можна вже на місці, на дев'яту годину ми збираємось, прийшли, ми одразу записуємо там.
Угу. Просто зразу. Кльово.
І тоді приступаємо до роботи.
Ну що ж, запрошуйте. Запрошуйте ще раз на пленер.
Отже, неділя, четверте жовтня, Високий замок. Запрошуємо всіх на дев'яту годину художників, а з четвертої до п'ятої години у нас буде виставка. Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче подивитися роботи, оцінити і зробити якийсь собі свій внесок в мистецтво Львова.
І також я хотів би додати, що чотирнадцятого жовтня, через пару тижнів, буде загальна виставка звітна з усіх чотирьох етапів пленеру.
Ага.
Угу. А де буде?
Буде відбуватися в галереї Львівської академії мистецтв.
Угу.
І також буде представлено каталог, де буде і теоретичне осмислення вже матеріалу, ну і будуть представлені основні роботи вже всіх художників з чотирьох етапів пленеру. Отже, приходьте в галерею мистецтв чотирнадцятого числа.
Супер.
Отже, прийдемо.
Дуже дякуємо вам. З нами були Іванка Назарійчук, вона є мистецтвознавець та організатор художнього пленеру, Іван Білан, мистецтвознавець, і художник Олег Мотрич.
Далі дивимося відео про те, як зав'язати шалик, тому що то вже йде до зими і холодно.